Солом'яний бичок, українська народна казка. Жили собі дід та баба, і такі вони бідні були, що геть нічого не мали. Якось баба причепилася до діда. Зроби мені, дідо, солом'яного бичка, я смоли його смолою. Що ти, бабо, говориш, нащо тобі той бичок здався? питає дід. «І зроби, я вже знаю, нащо. Дід і зробив солом'яного бичка та осмолив його смовою. От зранку баба набрала льону і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під пеньком, пряде льон і примовляє. Пасись бичку на травці, поки я льон пряду. Отак От примовляла, поки задрімала. Коли це з темного лісу суне ведмідь. Наскочив на бичка і питає. Хто ти такий? А бичок каже Я бичок тритячок із соломи зроблений, смолою осмолений. Ведмідь каже. Коли ти смолою осмолений, то дай мені смолий бік залатати, бо я його об кущі роздер. Бичок стоїть та й мовчить. Ведмідь тоді вхопив його забік і заходився смолою віддирати, та й зав'яз зубами ніяк не вирве. Смикав, смикав і затяг того у бір. Баба прокидається, нема бичка. Коли дивиться, ведмідь у бору бачка тягає. Побігла баба до діда. Дід вискочив, віддер ведмедя від бичка та й кинув його в льох. Другого дня баба знов набрала льону і погнала бичка пости. Сама сіла під пеньком, пряде льон і примовляє сей бичку на трасі, поки я льом пряду, поки примовляла, то й задрімала. Коли це з темного лісу вибігає сірий вовк і до бичка. Хто ти такий? Я бичок третячок із соломи зроблений, смолою осмолений. Коли ти смолою осмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік. А то мисливець продирявив мені шкуру. Бери! Вовк ухопив бичка за бік, хотів смоли віддерти, дер-дер і зубами зав'яз. Так і вовтузиться з тим бочком. Прокидається баба, а бичка не видно. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, сказала дідові дід і вовка у льох кинув. Погнала баба і на третій день бочка пасти, сіла під пеньком і заснула. Біжить полем лисичка. Побачила бичка та до нього. Хто ти такий? питає. Я бичок третячок із соломи зроблений смолою осмолений. Дай мені смоли голуби прикласти до боку. Кляті собаки мало шкури не зняли. Бери, охопила лисиця бичка зубами та й зав'язла, не може вирватися. Баба дідові сказала. Дід кинув у льох і лисичку, а далі ще й зайчика впіймали. От як назбиралось їх багато, дід сів коло льоху гострити ножа. Ведмідь почув та питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш, щоб з тебе шкуру зняти та пошити бабі кожуха? Ох, не ріш мене, дідусю, краще відпусти. Я тобі багато меду принесу. Відпустив дід ведмедя, а сам сів та й знов ножа гострить. Вовк і питає Діду, навіщо ти ножа гостриш, щоб з твоєї шкури на зиму теплу шапку пошити? Ой, не ріж мене, я тобі отару овець прижену. Відпустив дід і вовка. Сів дід та й далі ножа гострить. Лисичка висунула мордочку, питає Дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У тебе, каже дід, гарна шкурка на комірець. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурки, я тобі й гусей, і курей принесу. І лисичку випустив. А далі на зайчика ножа гострить, гострить і примовляє. У ну, зайчика шкура м'якенька, будуть мені на зиму рукавички. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі ягід та горіхів з лісу принесу. Випустив дід і його. А рано на світанку чують, хтось стукає у двері. Дід вийшов і бачить ведмідь цілий булик меду приніс. Дід узяв той мед та тільки ліг, коли знов постукали. Вийшов дід, а то вовк повен двір овець нагнав. Незабаром і лисичка принесла корей, гусей, і зайчик понаносив, ягід та горіхів. І дід радий, і баба рада, взяли вони та й попродали овечок і накупили волів. Стали вони разом господарювати, гроші заробляти. А бичка тритячка солом'яного годівничка поставили у хаті на видноті. Дітки, чи зрозуміли ви, про що казка Солом'яний бичок? Вона вчить дітей, що не можна брати чужі речі, а за погані вчинки потрібно відповідати. Також казка підкреслює важливість взаємодопомоги та вдячності вона показує, що добро завжди повертається до тих, хто допомагає іншим, і що добро перемагає зло. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!